Мої вітання. Я Ханна, я енергопрактик. А крім того, звичайно, я використовую і такий інструмент, як Таро, для діагностики певних ситуацій. І цього тижня буде День Незалежності. Цього тижня, 24 серпня, ми будемо, ну, цього року складно сказати, святкувати, але в будь-якому разі будемо віддавати шану, тому що наша держава є незалежною. І з приводу цього я хотіла поділитися розкладом Таро. Це мій особистий розклад, коли я, власне, до нього дійшла. Коли почалося повномасштабне вторгнення, звичайно, світ став догори дригом для більшості. От, і мені здається, всі ми із мільйонів українців задавалися питанням, а що робити далі? І в мене я була не виключенням, хоча, звичайно, я і мої колеги, езотерики, ми відчували, що щось вже в повітрі, що щось має бути. Там були і сни, і видіння, і так далі, але ніхто, звичайно, з астрологів, і енергопрактиків, і тарологів, і екстрасенсів, я думаю, ніхто не допускав, що в 21 столітті може статися, от, що сталося. І тому намагалися шукати відповіді на питання, що робити, куди йти, яким чином ти можеш на це вплинути і так далі. І в кінці квітня 22-го року я собі зробила ось такий розклад на 5 позицій. Я хочу зараз вам його запропонувати і коротенько розказати на своєму прикладі, на своїх картах, які мені тоді випали. Ви, якщо цікаво, можете аналогічно собі зробити розклад. Хоча я тоді дивилася на початок війни, виходить, зараз уже півтора року минуло, можливо, в багатьох ситуаціях змінилося, але позиції вони настільки універсальні, їх можна розглядати і на даний момент, і так само буде інформативно. От, або звертайтесь, я можу вам зробити розклад на ці самі позиції і проконсультувати більш детально по кожній. От, будь ласка. Отже, 5 основних позицій. Перша карта. В якому стані я підійшла до початку війни? Тобто це не те, що 24 числа ти прокинулася і ти в цьому стані. Ні, це, скажімо, накопичення згусток тої подійності, якою ти жив останнім часом. Тобто ти в цьому стані вже прийшов на початок вторгнення. Друга позиція. Яким чином на мене це вплинуло? Оця хвиля, перша хвиля подій, яким чином ти себе віднайшов в цих перших тижнях? Третя позиція. Чому я себе так почуваю, як почуваю? Це на момент, коли ти задаєш питання. Четверта позиція. Моя роль в цих подіях. Тобто, як краще себе проявляти, яку роль треба зайняти, яку позицію в соціумі взагалі як людина. П'ята позиція – висновки, саме з яким багажем ти маєш дійти до кінця війни. Цю карту я витягла як доповнення, як уточнення до третьої карти.
Так, в якому стані я підійшла до початку війни? Тут у мене випав старший аркан Башта. Звичайно, в класиці він каже про руйнування твого світу, про руйнування того фундаменту, до якого ти звик, як було вже не буде. І тут, знову ж таки, повторюся, що це той стан, до якого ти вже був готовий. Тому що дійсно, там, якщо брати в розрахунок, що це мій особистий розклад, я дійсно була достатньо виснажена і фізично, і енергетично, бо роботи було неймовірно багато. І взагалі в кінці зими всі вже були такі трошки змучені, і плюс ще політичні події. От, і на момент, коли це вже все прорвав цей пухир, до якого всі готувалися, тобто все почалося, ти вже прийшов от в такому впевненому стані. Тобто в мене башта там фактично програлася, як вона і є по класиці. Я була <laughs> десь така. От. Друга позиція. Яким чином на мене вплинуло? В мене випала вісьмірка пентаклів. Яким чином? Ну, особисто на мене не так критично, як на більшість мого оточення. Я розуміла, що я лишаюся, я розуміла, що треба буде працювати, треба буде в будь-якому разі якось пристосовуватися, підлаштовувати своє буття, треба буде якось працювати, заробляти гроші, продовжувати робити те, що в мене вдається, те, що я вмію, тому що після такої карти, ну, тобто якихось різких змін дуже сильно не хочеться робити. Тому треба продовжувати робити те, що ти можеш. Третя позиція. Чому я себе почуваю так? Ну, тут все зрозуміло. П'ятірки у нас завжди кажуть про те, що все відбувається далеко не по плану. Світ ставить тобі палки в колеса, доводиться відстоювати, в буквальному сенсі відвоювати свою територію, своє життя, своє сьогодення, свій день. І я вирішила уточнити стосовно третьої позиції, чому я себе так почуваю, я вже тут для мене було зрозуміло. Дякую картам, що прояснили, що да, дійсно правильно все розумію. І я уточнила, і що з цим робити, як конкретно зараз мені з цим діяти. Випав відлюдник. Відлюдник у нас старший аркан, хоч і доволі, доволі закритий, ну то зрозуміло, бо ми всі були тоді закриті, всі сиділи хто де є, ну крім тих, хто був в дорозі, хто намагався покинути території, де було прям, ну, зрозуміло, небезпечно. От, тут таки вимушена самотність, яку треба використати максимально для себе з користю, з якою ти тільки можеш. Тобто так, ти не можеш якось активно в соціумі себе проявляти. Можна, ну, взагалі краще цей час приділити своєму духовному збагаченню, щось нове вивчити, щось проаналізувати, щось передумати. І при цьому не забувати, що в тебе в руках є І посох, на який ти можеш спиратися, тобто, як би не було, ти все одно будеш іти у обраному напрямку. І є цей ліхтарик. Ліхтарик – це, власне, те, що ми освітлюємо своє найближче оточення. Тобто ти і себе освітлюєш, свій внутрішній світ тим, що ти несеш, і своїх людей, хто з ким ти там підтримуєш контакт, тобі треба їх якось обігрівати. Тому я розуміла, що цей ліхтарик, ця гасова лампа, яка у мене є, треба не забувати, що вона у мене є, і як би там не було скутість по відлюднику, як би не було не просто по п'ятірки мечів, все одно є шлях і по ньому треба йти, навіть якщо зараз якась пауза. От, четверта позиція. Яку, власне, позицію зайняти в плані соціуму? Тобто хтось пішов волонтерити, хтось виїхав, хтось запав в депресію, що взагалі не ладен був щось робити довгий проміжуток часу. От, у мене тут випала четвірка жезлів. Четвірка жезлів, хоч в класиці і кажуть про те, що там будувати фундамент, закладати свій фундамент, приділяти увагу найближчому оточенню, родині, що все добре, поки ти там, де ти є. У мене взагалі четвірка жезлів завжди програється як така, ну, відсутність подій взагалі яскравих. Це саме знаходитися, де ти є, куди ти звик повертатися після роботи, куди ти звик приходити зі своїм всім багажем смутку чи багажем щастя. Тобі треба в своїх чотирьох стінах, які вони в тебе є, намагатися триматись. Триматися для того, щоб цей твій мікрофундамент міг бути взірцем такого макрофундаменту, який має бути будуватися потім в країні, коли всі трошки оговтаються. Ну, можливо, я дуже <laughs> багато слів для такого маленького розкладу, але тим не менш я для себе зробила висновок, що правильно, моя позиція має бути, тобто сила в мені і сила там, де я є, і я маю тут бути. П'ята позиція. Висновки – це той багаж, з яким я маю прийти до кінця війни. Звичайно, ніхто не думав, що це затягнеться настільки, зараз вже 1,5 року, але коли б це не закінчилося, взагалі в мене карта випала хороша, королева кубків. Власне, це майже кінець карти мастів чаш, далі лише король, але будучи жінкою, то можна рахувати, що королева кубків – це вже є апогей масті кубків. Тут і про емоційність, і про тепло, і про інтуїцію, але здебільшого про наповненість. Тобто я розумію, що для мене фіналом цього має бути підійти в максимальному стані сповненості себе як жінки, як соціально свідомої одиниці, про те, що я маю цей кубок, який є в руках, він має бути наповнений чимось таким легким, приємним, теплим, чим я можу поділитися зі своїми близькими, зі своїми співгромадянами, зі своїми друзями, зі своїми рідними і так далі. Я маю бути взірцем того, що можна пройти через оці всі події і при цьому лишитися людиною, яка буде будувати країну на тому фундаменті, який лишиться. Ну, який лишиться, ми всі будемо дивитися. Будемо сподіватися, що скоро.
Отже, будь ласка, користуйтеся. Я сподіваюся, також, скористаючись цим прикладом, можна проаналізувати ще раз для себе, яким чином війна вплинула особисто на тебе і яким чином краще себе поводити тут, зараз і в майбутньому. Щоб в кінці, коли ми всі дійдемо до позитивної фінальної ноти, дати собі відповідь, чи вдало ти склав цей іспит, та задача, яка тобі була поставлена, тому що для всіх нас це є певною задачею, цей досвід, чи я правильно дійшов, чи той висновок, який я маю, той багаж, з яким я підійшов, чи воно того варте, чи я можу сказати, що я молодець і, власне, не соромно буде поділитися з дітьми <laughs> чи з внуками тим, якою людиною я був, якою я є, якою я лишився після оцих всіх подій.